Ось такий в нас боксик на 25 днів. Мені так подобається це опакування, дуже гарне. Таке новорічне, знаєте, червоний. І так, починаємо з номер 1. Це в нас палетка для корекції обличчя. Що в нас тут? І так, ось така в нас палеточка для обличчя. В нас тут є хайлайтер, ось такий. Потім рум'янки у нас ось такого кольору, начебто прикольні. Ось такі ніжні рум'янки хороші такі прям. І такі ніжні, мені подобається. Потім у нас це типу контуринг, але він такий якийсь рижоватий, як бронзатор, я не знаю. Ну, для мене він якийсь дуже темний, прям на літо, можливо, підійде, але такий приємний на дотик. Потім пудра і три консилери. Консилер такий трішки темнуваті, не знаю. Ось цей саме світлий. Цифра номер 2. Щось якось мені складно це дістати. Станемо ось це, і потім цифра номер 2. Тут щось таке важке, велике. Вау, це розчіска. Дивіться. До речі, я таку хотіла, вона прикольна. Ось так сумочку покласти з собою. Ну, така прикольна, жорстка. Мені здається, буде добре розчісувати волосся. Ось така прикольна. Так, номер 3. Мені здається, там олівчик, напевно. Да, там олівчик, але це популярно, це помадка, олівчик велика. Тобто в нас тут є... А, ні, в нас тут нема точилки. Потім у нас ось така помада. Вона ось така темна червона, ну, понятно, новий рік. Ну, я такий колір не дуже люблю, тому що цей червоний, він, бачите, такий з розовинкою. Не знаю. Але взагалі ось ці помадки олівчик дуже прикольні, в мене є. Але в нюдовому відтінку. Так, далі в нас номер 4, таке важке. Ти, дивіться, в нас тут одразу 4 продукти. Це шампунчики. Ось таким з яблучком. Ось такий тут щось є. Я знаю тільки ось це з аргановою олією і ось це з яблуком. Ні один з шампунів я ще не пробувала, але тепер спробую. Ну, це, до речі, дуже прикольно, приємно. Далі у нас номер 5. Ось таке важкеньке. Це популярний, знаєте, ось цей CC крем. У мене відтіночку 002. Вау, дівчатки, тяжкий люкс. Просто дивіться, тут у нас є і спонжик одразу. Потім відкриваємо і ось дзеркальце, по-перше, і наш CC крем. Ось такий ось у нас відтіночок, тобто нюдовий. Я думаю, всім підійде, тому що CC крем також підлаштовується під ваш тон шкіри. Оце просто топ. Далі в нас номер 6. О, ну тут олівчики 100%. Дивіться, аж 3 в нас олівчика. Всі нюдові, до речі, це дуже прикольно. Напевно, саме популярніші. Перший наш ось такий олівчик. Відтіночку. Oh my God, не бачу. Далі у нас ось такий відтіночок. Ну, зараз же дуже популярно всі коричневі ваші олівчики. І один рожевий. Ось такий. Ну, до речі, прикольні. Мені подобається, буду користуватися. Далі в нас номер 7. Щось таке тяжке. Напевно, помадка. Да, в нас якась помадка матова.
А, я знаю, вона дуже така гарна, естетичне упакування в 004 відтіночку. Прикольний такий нюдік прям. І дуже підходить під ті олівчики, котрі були в нас в минулій коробочці. Номер 8 далі, щось прям дуже таке легке. О, це мої улюблені спонжики. Вони в мене вже були, якраз їх поміняю на нові. Це в нас пуховка для пудри, а цей спонжик для таких кремових текстур, як консилер, тональник і так далі. Номер 9, щось тяжке, напевно, помадки знову. Так, в нас дві помадки аж, бачите? 106 і 102. У нас, напевно, також матові помадки. Да. Момент істини, яка там помада вже? Ух ти, я такої помади навіть не бачила. Так, ну колір, вау, такий дуже, я не знаю, ось тут мені здавалося, що він не дуже. Але коли наносиш на руку, прям такий ніжний, такий дуже приємний. Блін, вау. Це перша помада і друга. Це в нас був відтінок 106. Далі 102. Вона повинна ж бути ще, напевно, світліше, чи ні? 102 в нас. <laughs> Я казала, що буде світліше, а в итогі темніша помада. Так, о, також такий рожевий і коричневий відтінок. Клас. І дуже підходить під олівчики. Далі в нас номер 10. Стоп. Номер 3. Ми що, його пропустили? Ладно, тоді зараз номер 3, потім ну... Стоп. Ми його не пропустили, воно просто пусте. Я забула його відкласти. Окей. Так, номер 10. Дуже щось. Напевно, олівчик. Ні, не олівчик. Це в нас парфуми. Я взагалі не знала, що в Богені є парфуми. Раз, пробую. Так, ось такі в нас парфумчики. Це десь мілілітрів, напевно. Сумочку дуже прикольно. Запах, ну, такий прикольний. Не знаю, я б такий не купила, але прикольний. Номер 11. Так, боже, в нас же стільки товарів, подарунків, а це тільки 11 коробочка. У нас знову помада. Вона якась тут кремова написана. А, стоп, дівчата, це blush stick, це румяна. Це їхні такі популярні новинка. Блаш є і контуринг стік. У нас відтіночку 004. Я знаю, що популярний відтінок 004 і 006. Блін, вони такі прям мусові, кремові, такі приємні. Вау! Ой, клас. Я давно їх дуже хотіла якраз замовити. Якщо тут буде ще контуринг, буде взагалі комбо. Дуже класно. Далі в нас номер 12. Ага, це в нас 12, да? Це в нас подарунок від якогось бренду Neverty, якийсь мені невідомий, не знаю. Але вони співпрацюють, я так розумію, з Богенія. Так, це в нас такий бонус, так сказати. У нас туш. Яка в нас тут щіточка? Ось така в нас щіточка. Ну, я таку туш з такою щіточкою <laughs> зазвичай не купляю. І тут набирається дуже багато продукту на кінчику. Тому да, але можливо вона хороша і придає об'єм. Далі у нас номер 13. Ну таке, не знаю, що там.
Це в нас розсипчаста пудра повинна бути. В самому світлому відтінку 001. Да, розсипчаста пудра. До речі, це також новинка, походу. Я не знала, що в них така є. Ну, дивіться, є спонжик, але я не знаю, такий спонжик взагалі використовується для кремових текстур, не для сухих. Бачите, бо це прям такий спонжик, він не сухий. А ось цей спонжик якраз дуже добре підходить. Ось цей. Це в нас ось така пудра, не знаю. Ой, нормально все. Прозора, бачите, ось вона біла і ось така прозора. Прикольно, пудри я люблю. Далі в нас номер 14, таке щось важке, велике. Так, що це там у нас? Вже цікаво. Так, це в нас не косметика, це в нас натуральне очищуюче мило. Дивіться, сакура. Воно ось таке гарне, з мішочком там якимось. Дивіться, просто яка красота. Воно запаковане, до речі, тут ще плівка яка. І ось сакура в нас. Вау, прикольно. Це дуже прикольно, що тут є не тільки косметика. Наступний номерок це у нас 15, дуже щось легке, прям вообще. О, це в нас спонжик. Дуже прикольна річ, завжди нам знадобиться. Клас. Номер 16, важке щось прям дуже велике. Це в нас праймер для обличчя, тобто це база під макіяж. Ой, ну все, <laughs> дівчатки, відкрилось само. Ось так. Ой, я не можу. База під макіяж. Фіолетова. Таке гарне упакування, прикольно. Ну і тяжкий люкс. Номер 17 у нас далі, таке щось важке. Так, і тут в нас дві позиції. Але які, я не знаю. Ага, матові помадки. Окей, 002 і 006. 002. До речі, ні разу не пробувала ось такі їхні помадки матові. На любителя, так сказати, але нюдовий, в принципі, непоганий, прикольний. Так, і 006, напевно, темніше. А, темніше, це прозорий взагалі в нас блиск. Ось такий блиск прозорий. Прикольно. У нас тут написано, що це матова помада, але це ж блиск. Ну, ось це, да, матова така напівматова. Але ось це блиск, бачите, воно липке, це блиск. Короче, є питаннячко до богині. Далі в нас 18. Для брів, напевно, що. Так, eyebrow pencil. Для брів, так. Так, що у нас тут? У нас тут ось такий олівчик. До речі, прикольний відтінок, мені підійде. Такий світленький, це 002. Точка у нас ось така. Клас, буду користуватися цим. Так, далі в нас номер 19, дівчата. Консилер, я так розумію, в 02-му. Oh my God, 02 відтіночку. Пакування прикольне, мені подобається, гарне. І ось такий в нас відтіночок. Він без жовтизни, мені підходить ідеально, думаю, для дівчат, для світлошкірих також. Далі в нас номер 20. Так, і це в нас пензлик. Це може бути пензлик для хайлайтера або для очей. У нас тут написано, що це пензлик для очей. Достала. Такий приємний.
Ставлю лайк, буду користуватися. Далі в нас щось тяжке, це номер 21, ну прям реально важке. А, тут у нас дві позиції. Вау, якісь в нас тут помадки. Я так розумію, це новинки. 3D ефект. Клас. 013 у нас спочатку. Так, що там у нас за помада така? Вау! Дивіться, який голографічний такий блиск. Я не бачила, це новинка. Вау, з блискітками. Те, що треба. Так, і далі у нас відтіночок 005. Кажу всі відтінки, тому що, можливо, ви не будете купувати адвент-календар, а якісь там топові позиції, які вам сподобались. Червоний, дівчат, клас. Ось такий. Ну, на губах він, бачите, буде таким. Я на руці пробую, але на губах, я думаю, він буде такий прям натуральний відтіночок. Прикольно, мені подобається. Класно. І він також з блискітками. Далі в нас 22. Напевно, також пензлик, я думаю, да, пензлик. Це пензлик для румян може бути, да, в нас написано для румян, або також для контурінгу, тому що він скошений, бачите? Я зазвичай для Боже, його так тяжко туди дістати. Є. Ворсик такий приємний, прикольно. Да. Для контурингу я би використовувала. Далі в нас 23 номерок. І це в нас два олівчика. Це для очей. Перший це в нас чорний. Понятно, звичайний чорний, до речі, дуже прикольно. І ось такий двохромний, такий зеленуватий, але такий гарний, не знаю, майже як чорний. Клас. Наближаємось до кінця. І так, щось дуже важке, 24 номерок, не знаю, як будто там парфуми якісь. Так, і що це таке? А, це fixing spray, це фіксатор для макіяжа. Не парфуми, але також класно. Так, також новинка чи ні, але я такого не бачила. 100 мл, ну це повнорозмірне, я думаю. Приємний запах, клас. І так, у нас залишився останній номерок, 25. Я думаю, тут не пензлик, тому що тут щось важке. І це в нас залишилась палеточка. Ось така прикольна. Ось така у нас палетка. Тут в нас дзеркальце, дві румяшки у нас такі, не знаю, звичайні рум'яна, такі в нас вже були, але кремові прям лайк. І ось такі в нас тіні, ось такий відтінок дуже прикольний. Бачите, вони насичені такі. Такі, давайте блістючку. Така блістючка. Ну, відтінки такі, мені подобаються тільки ось цей, ось цей і ось ці два. Можливо, ось це. Ось інші вже так, не знаю. Румяшки, ну, звичайні, не знаю. Але взагалі все інше прикольно. Я ж протестувала цей спрей, коротше, на олівчики, котрі нанесла, так я, коротше, не можу, їх дуже важко все стерти. Тому спрей прикольний. Бачите? Висновок. У нас ось такий безлад просто всюди, і там ще, як бачите, але ще дуже класного товару багато. Тому так. Стільки у нас нового товару на огляд. Дівчата, думаю, у нас буде макіяж повністю бренду BOGENIA і огляд на бренд BOGENIA. Клас, просто дивіться.
Дуже класний календар Адвент від BOGENIA. Тобто тут у нас товару понад 3,5 тисячі гривень. Адвент коштує 2 тисячі гривень. Плюс шопер в подарунок. Дуже класний, буду ним користуватись. Обов'язково просто. Ось, дуже класний товар. І, ну, треба замітити, що тут всі товари повнорозмірні, окрім шампуні. І то їх у нас тут 4 travel size. Тому дуже класний календар. Всім рекомендую і дякую за переклад. За перегляд. Всім па-па!